25% укриттів в Одеській області непридатні для використання. Такі результати перевірок, які провели з 2 по 9 червня. Загалом інспектори обійшли 1993 укриття в області. Тепер відповідальні за ці бомбосховища мають привести їх до ладу у найближчі терміни.
Це, по-перше, повинно бути елементарне освітлення, це повинен бути гарний технічний стан, тобто, щоб експлуатація не привела до травмування або якихось ушкоджень для людей, які там будуть перебувати. І, як то кажуть, і санітарно-епідеміологічний стан цих укриттів. Є різні результати. Ми повинні розуміти, що укриття – це, як правило, будівлі, які були построєні ще за радянських часів, і вони експлуатуються ще з початку 70-х, 80-х років. На жаль, багато часу вони не експлуатувалися за призначенням.